Звернути увагу, звісно, пан Бохнік має довіреність від пана Кельмана, але прошу звернути увагу на те, що скарга розглядається в порядку кримінально-процесуального законодавства.
Заперечити його виступ, бо його особа не встановлена як представника.
І в кримінальному, я вважаю, що представництво осіб кримінально-процесуального законодавства в кримінально-процесуальному процесі повинен здійснювати адвокат, а не представник.
Заперечити.
Я заперечую взагалі про виступ невстановленої особи. Він не є представником прокуратури Львівської області, раз. По-друге, як вбачається з рішення апеляційного суду, який повернув справу, я не просто цей представник. Я, по-перше, представляю Івана Івановича. Зараз я можу прочитати, на підставі чого, що згідно статті 59 Конституції України кожен має право на правову допомогу. Поняття «кожен» охоплює всіх без винятку осіб, громадян України, в тому числі мене, Кельмана Івана Івановича. Правову позицію щодо цього Конституційний суд висловив у рішенні 16.11.2000 року у справі номер 117/2000 на право вільного вибору захисника. Але навіть щоб ми не затягували, шановний суд, справу, я просто наголошую, я є заявник, бо я підписав заяву про злочин.
Це додаткова підстава.
Це повністю навіть виключає.
Заяву підписав Кельман, а ви звернулися зі скаргою на неправомірні дії представників прокуратури.
Ні. Ні, ні.
Ну, як я пригадую, первинну заяву підписав Кельман, тому що я готував ці документи, я не звертав увагу. Чи
Заперечити його виступ.
Ну він же ж не встановлена особа.
Бохняк, я не можу сказати.
Як він може виступати в суді?
Ну, він встановлена особа, є
Ні.
Повноваження його не встановлені.
резолюція прокуратури Львівської області на те, щоб в судовому засіданні він представляв по даній скарзі відповідь.
Немає належного документу, який передбачає знову-таки представництво. Він не є керівником в кримінальному провадженні.
Процесуально там.
Процесуальним керівником він не є, а іншого не передбачено.
Ну, він сказав, що він не повідомив, що він є начальник відділу за нагляду над органами управління.
Ну, нагляд то не процесуальний керівник.
А що це несе? А я позиваюся, як кажуть, до керівника, який, як кажуть, уособлює систему прокуратури. І це, крім того, я кажу, мене туди в справу залучив апеляційний суд Львівської області. Я є представник, бо там я представляв рішення скасовано за моєю участю. Вже то
А яким рішенням? Тут написано: повертаю матеріали справи за апеляційною скаргою Бохняка Мирона на ухвалу слідчого судді Галицького районного суду з ухвалою колегії суддів судової палати розгляду кримінальної справи.
так.
Ще є якісь рішення з цього
Ну, таке рішення, яке скасувало відмову Городецької.
Ну, а де рішення, що вас визнано захисником?
Вибачте.
Ви посилаєтесь на практику. Так само прокурор пояснив, і яким чином він сьогодні присутній в суді. Ми будемо розглядати справу, чи кожен не хоче один одного бачити? По суті, ми законно розглядаємо справу. Він представляє інтереси прокуратури області, ви представляєте інтереси вашого підзахисного скаржника, заявника.
Ну так?
Ну, то ми розглядаємо, чи будемо далі сперечатися один з одним?
Я не заперечую пояснити цю ситуацію, але не заперечую, що розглядати.
Ну, а я хочу сказати, що в будь-якому випадку я тоді прошу технічну перерву, щоб я дав уточнення і доповнення про те, що я прошу визнати бездіяльність прокурора Львівської області, який представляє в цілому прокуратуру як систему.
Ну, пан скаржник, ну у вас тут є записано. Ви дивіться, я вам
Бездіяльність в частині, хочу уточнити, в частині з моменту подачі заяви про злочин і до моменту.
дивіться, протягом 24 годин визнати бездіяльність прокурора Львівської області, ви тільки що про це зазначили, з не забезпечення заходів частини 1 4 КПК, що призвело до невнесення і протиправною та зобов'язати прокурора Львівської області.
Так.
Значить, ви вже це виклали, що визнати бездіяльність та протиправною.
В частині. Так. То я тільки можу сказати, що якщо мені надасться хоч якусь копію про те, що внесено, я тоді зніму частину другу про внесення. І все.
Зрозуміло, прошу ваші пояснення.
Шановний суд, прокуратуру Львівської області неодноразово приходять заяви про звернення. Так, 12.07.2016 року на адресу прокуратури Львівської області надійшло звернення Кельмана про вчинення кримінального правопорушення. Як я пригадую, це невиконання рішення Європейського суду з прав людини. Згідно інструкції про порядок приймання, реєстрації та розгляду в органах прокуратури заяв повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень, це затверджено наказом Генерального прокурора від 3 грудня 2012 року номер 125, пункт 3.3.7. За заявами повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень, якщо заява та повідомлення про вчинення кримінальних правопорушення не підслідні органами прокуратури, але надійшли на розгляд прокуратури обласного рівня чи Генеральної прокуратури України, керівники структурних підрозділів апаратів організовують роботу щодо скерування їх у відповідно до місцевих прокуратур або прирівняних до них прокуратур.
Відповідно за територіальною юстицією, за територіальною поширеністю. Шановний суд, після того, як надійшла вказана заява про злочин, нами було встановлено, що фактично вказується про вчинення кримінального правопорушення, яке мало місце на території, яка підконтрольна Львівській місцевій прокуратурі номер 1, це є Личаківський, Галицький і Сихівський райони. Відповідно, ми звернення Кельмана про вчинення кримінального правопорушення з там головним працівниками Головного територіального управління юстиції Львівської області, управління пенсійного фонду у Личаківському районі, Головного управління пенсійного фонду у Львівській області та інших державних установ скеровано керівнику Львівської місцевої прокуратури номер 1 старшому раднику юстиції Мостиховському. Це підтвердження цього.
Так, якого числа це скеровано?
13.07. Звернення було у нас 12.07, ми скерували.
А чому ви не повідомили сторону?
Сторона це є Кельман. Ми в копії йому пішла інформація, що для відома Кельмана.
Для відома Кельмана, значить, скарга подана 11-го
Від 11-го, 12-го вона була.
на особистому прийомі від 12.07.
Так, і 13-го ми скерували негайно.
12.07 ви скерували і повідомили Кельмана, так?
Так.
Так, далі, прошу. Все ви можете надати особистий?
Так, будь ласка. Я навіть можу надати пану Вогнику, будь ласка.
Прошу.
Чекайте, так. В подальшому в мене немає хронології листування, але відбувалося наступне. Львівська місцева
Ви направили в місцеву прокуратуру, так?
прокуратура скерувала вказану заяву в Личаківське відділення поліції, головне відділення поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області. І на підставі вказаної заяви було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження номер 120 16 14 204 3025 05 з правовою кваліфікацією частина 1 статті 382 з приводу невиконання працівниками Головного територіального управління юстиції Львівської області рішення Європейського суду з прав людини. Це я безпосередньо маю витяг з єдиного реєстру, маю карточку з єдиного реєстру досудових розслідувань. Витягу я, на жаль, не маю, не можу надати. Але
Ці документи ви можете представити в справі?
представити суду можу. Це і долучити так.
Долучити можете? Так, Правопорушення. Це Личаківський відділ поліції, так?
Личаківське відділення поліції зареєстровано.
Внесено Личаківський. Зрозуміло, про що.
Бачите, в мене того немає, але я зразу спростовую і стверджую, що дана особа вчиняє так само, на моє переконання, вчиняє тиск на суд і тим самим кримінальний злочин за 376 статтею Кримінального кодексу. Адже ви вводите суд в оману для того, щоб суд прийняв завідомо неправосудне рішення, за яким, як кажуть, будуть порушені права мого довірителя Кельмана. І порушення, яке є 382 стаття щодо виконання рішення, і 214 частина перша, буде злочинець не буде покараний, злочин не буде мати оцінки. Адже в суді діє згідно 92 статті Конституції виключно законами України визначається. І тут написано частина 22 засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративне, дисциплінарне правопорушення та відповідальність за них. І, вибачте, але <coughs> виключно законами України права і свободи громадянина. Ви послались на інструкцію. Звертаю увагу суду на очевидне введення в оману і тиск на суд. Адже згідно оцієї частини першої статті 214 передбачено 24 години. Це, що наголошує нібито представник прокуратури, повна фальшивка і брехня, адже відповідно заявленої статті пункту 3.7, за заявою про повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення, що не підслідні органам прокуратури, але надійшли на розгляд прокурора обласного рівня чи генеральної, керівники і так далі, організовують роботу щодо скерування їх відповідно до міських, районних, міжміських в містах та порівняно до них прокуратур, прокуратур обласного рівня і так далі. Згоден. Но чому приховує особа, яка має знання юридичні і отримує від держави гроші, про те, що впереді стоїть Пункт 3. Реєстрація та розгляд заяв повідомлень про вчинені правопорушення. І відповідно 3.1 говорить про реєстрацію в книзі вхідної кореспонденції. І далі пункт 3.3 говорить: передача заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення слідчому прокурору або скерування до органу досудового розслідування під час під юрисдикцією якого знаходиться місце вчинення кримінального правопорушення без реєстрації, забороняється. Я надаю, це є 125 інструкція, хай спростує мене от оцей пункт 3.3. Якщо, але я, при чому інструкція? Це вас в прокуратурі перекласти з одного краю стола на інший. Для мене чому не дотримана частина перша статті 214? Адже будь-що обмежує частина четверта тої ж самої статті 214. І далі по процедурі аж <coughs> до цього, аж до обов'язку прокурора. Так вибачте, що це є? Це є прямий підлог і введення в оману суду. І адже ви, якщо ви чогось не дотрималися, ви не дотрималися і інструкції, і закону кримінально-процесуального, і тому, беззаперечно, бездіяльність в частині періоду з моменту подання до сьогоднішнього дня, я вважаю, слід визнати протиправною. Дякую за увагу.
Зрозуміло, можна карточку з Личаківського НП?
Ой, так.
У вас будуть доповнення?
Лише заперечення, фактично, коротко, щоб не затримуватися.
Угу.
Одне тільки просьба, щоб ми не влазили в якусь суперечку несуттєву. Я прошу не проголошувати слова «заперечую», я прошу посилатися чисто на норму права.
Так.
Дякую.
Добре, у вас ремарка.
Що ви кажете?
Ремарка яка.
Так, ремарка. Щодо пункту 3.3, там мається на увазі реєстрація заяви як по вхідній кореспонденції, я так розумію. Передача заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення слідчому прокурору без скерування до його органу досудового під юрисдикцію якого знаходиться місце вчинення кримінального без реєстрації забороняється. Вона була зареєстрована по вхідній кореспонденції, подальше було передано по процедурі, яку я зазначив попередньо. І хочу ще одну ремарку, чи ще буде дано слово на виступ в кінці.
Не, ну закінчуємо скарги.
Ми закінчимо. То по скарзі хочу сказати, що я заперечую про те, що в діях прокуратури Львівської області в даному випадку є будь-яка бездіяльність. Я пояснив, що згідно пункту 3.7 вказаної інструкції ми діяли відповідно до норм чинного законодавства. Заява про злочин була скерована в місцеву прокуратуру, в подальший орган досудового розслідування та були внесені відомості відповідно до єдиного реєстру досудового розслідування. На жаль, на даний момент я можу надати підтверджені документи там, з матеріалів кримінального провадження, але якщо суд забажає, то на суді судового засідання я подам такі документи, чи повідомлення про внесення, чи витяг з єдиного реєстру досудового розслідування.
Ну, дивіться, якщо є номер кримінального провадження, значить воно внесено, так?
Проте, так, воно є внесено.
А дата внесення 2016 рік, а яке число?
Зараз. Дозвольте. Число 28.07.2016.
07.2016, зрозуміло.
Так, це є заява Кельмана Івана Івановича про вчинення кримінального правопорушення, а саме невиконання рішення Європейського суду з прав людини. Будь ласка, я прошу підключити до матеріалів.
Значить, провадження на даний момент не закрито, ведеться розслідування.
Слідча, не можу сказати про хід розслідування, я можу сказати про реєстрацію. Веде розслідування слідча Мисько Надія Васильівна. Це є Личаківське ВП ГУНП у Львівській області.
Зрозуміло. Суд, прошу.
Ні, в мене ще є. Я наголошую на тому, що подібні твердження вже звучали в суді багато раз. І з того приводу вже сказано 10.09 вашим колегою суддею Стрибінським, який наголосив, що враховуючи вище наведене посилання оце на пункти інструкції, переходжу до переконання, що прокуратурою Львівської області не було вжито належних заходів щодо дотримання, я вам подав це, так, щодо заходів щодо дотримання передбачених частиною першої статті 214 КПК України строків щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Вахняка вже від 2.9.14 року, що підтверджується наявними матеріалами скарги доказами, а тому слід зобов'язати прокуратуру вжити заходів.
Ну, є якась така.
Вище цього пункту є, що окрім того, пункт 3.6 вищевказаної інструкції не звільняє прокуратуру Львівської області вжити заходів щодо реєстрації заяви у строки, передбачені статтею 214. Бачите? Якщо це в мене там копія, а тут оригінал.
Таке тлумачення хибне і фальшиве, його не можна. Крім того, я відкриваю таємницю, яку я би не мав права відкрити, але кругом, де в будь-якому документі вказано, що мій довіритель інвалід другої групи. Зараз я довожу до відома і можу підтвердити тим, що мій довіритель на 90% не бачить. Він ходити не може самостійно, не те, що читати. І говорити про те, щоби йому, а там є довідка, по-моєму, якщо треба, і буде додатково, і пересилати йому будь-яку документацію, це є, знаєте, знущання. Адже він нічого не бачить і, крім того, він і є спеціалістом юридичного права, це друге. І наостаток я всюди зазначав про те, щоб направляти до представника. Тому що і підписував я, і всі документи я стараюсь підписувати разом. І по-третє, <clears throat> знову ж наголошую на дії, на дотриманні конституційних норм. Відповідно до цього, як передбачено рішенням, постановою Верховного суду України від 1 листопада 1996 року номер 9 про застосування Конституції України при здійсненні правосуддя, те саме говориться і в рішенні постанові Верховного суду від 19 січня 2001 року номер 1. І звертаюсь знову до статті 92, що тільки законами ніколи інструкція не суперечить закону. А якщо в перехідних положеннях вказано, якщо вона навіть і суперечить, цей акт держави, цей підзаконний акт недійсний і нечинний. Якщо би таке було виявлене, в даному випадку, згідно рішення Стрельбицького, такого він не знайшов. Але він вказав про недотримання частини першої статті 214, на чому я й наголошую. І, крім того, <coughs> наголошую, я кажу, я можу масу привести ці, але звертатися до людини хворої вже з того, що не виконується рішення Європейського суду, не виконується, я подав в клопотаннях рішення 10 судів національних, І до рішення Хайнацький проти України, де згадується Кельман, я додав ще Абрамов проти України, де вже навіть було роз'яснено, що раз щось згадується про виплату, його треба виконати. Вибачте, я наголошую на цей поплюженні держави України такою бездіяльністю особами, які працюють у державних установах, як то не було, чи в виконавчій службі, чи в пенсійному фонді, чи в прокуратурі області. І це повинно знайти відображення в рішенні суду. Дякую за увагу.
Зрозуміло. Суд переходить до огляду скарги. Скарга подана 26.07.2016 року. Заява про злочин подана 12.07.2016 року. Так. Клопотання номер 1 зареєстровано 15.07.2016 року на особистому прийомі доручення Бортника і Кельмана. Ухвала Городоцької, це Галицький районний суд від 26.07.16 року. Апеляційна скарга на ухвалу. Ухвала Галицького районного суду від 26.07.16 року. Скарга від 26.07.2016 року на протиправну бездіяльність прокурора Львівської області. Клопотання номер 1 від 15.07.16 року. Так, це заява про злочин з невиконання рішення Європейського суду 12.07.16 року. Клопотання 2 від 12.08.16 року. Скарга від 11.03.16 року. Заява від 15.10.2015 року. Заява від 10.2015 року. Заява від 12.11.2015 року. Клопотання номер 1 від 12.08.2016 року. Клопотання номер 2 примусово виконати рішення Європейського суду з прав людини від 9.01.2014 року, 22.12.2015 року. Клопотання номер 3 від 18.01.2016 року. Клопотання номер 4 від 15.02.2016 року. Клопотання 5 від 28.04.2016 року. Клопотання номер 3 від 12.08.2016 року. Рішення Франківського районного суду 6.06.2005 року. Рішення Франківського районного суду 25.08.2005 року. Ухвала колегії апеляційного суду від 16 квітня 2007 року. Так, ухвала Франківського суду 27.11.2007 року.
Так, Львівський апеляційний суд, ухвала від 3 березня 2008 року. Ухвала Франківського районного суду від 30.06.2009 року. Львівський апеляційний адміністративний суд, рішення, ухвала від 5 травня 2010 року. Ухвала від 8.11.2013 року Львівський апеляційний адміністративний суд. Постанова ММ України, Личаківський районний суд від 24 жовтня 2012 року. Клопотання номер 4 від 12.08.2016 року. Рішення Європейського суду з прав людини Хайнацький та інші проти України. Клопотання номер 5 від 12.08.2016 року. Рішення апеляційного суду від 6 вересня 2011 року. Ухвала апеляційного суду 5 березня 2013 року. Ухвала апеляційного суду від 13 червня 2013 року. Ухвала апеляційного суду від 5 липня 2015 року. Так, це є клопотання номер 6 від 12.08.16 року. Скарга щодо неправомірної поведінки слідчого судді Городецької від 16.03.2015 року. Лист Вищої кваліфікаційної комісії від 28.12.2015 року. Клопотання 1-1 12.08.2016 року. Клопотання 6 31.05.2016 року. Клопотання 7 15.06.2016 року. Журнал судового засідання судді Бориславського. Так. Ухвала апеляційного суду 12 серпня 2016 року. Заява Бортника від 2016 року. Довідка апеляційного суду 16.08.2016 року. Ухвала апеляційного суду Львівської області від 12 серпня 2016 року. Так, клопотання. Скарга 5.08.2016 року із судовою практикою долучені. Скарги на особистому прийомі в прокуратури Львівської області.
А, так це ж мої оригінали, так? Якщо не помиляюсь, чи ні?
Ні, це копія.
Копія. А, так, це є.
Копія.
Ну, тут все є чітко, де.
Так, значить, лист про повернення матеріалів справи за скаргою Бохняка. Клопотання номер 1 2.09.2016 року з додатками. Клопотання номер 3 2.09.2016 року. Клопотання номер 4 з рішенням ухваленим 2.09.2016 року. Клопотання номер 2 від 5 від 2.09.16 року. Клопотання номер 6 від 2.09.16 року. Лист прокуратури Львівської області від 13.07.16 року. Картка про кримінальне правопорушення. Реєстраційна картка відділу поліції. Чи будуть доповнення?
Я звертаю ще увагу суду про те, що зараз
Не треба, не треба, потім через канцелярію.
я звертаю увагу суду, що суд тільки розглядає докази, які наявні, допустимі докази, які є наявні в матеріалах справи. Оця карточка я вважаю недопустимим доказом через що? Тому що я вже розтрубив на весь світ, де тільки